Ух. Добрий день. У нас сьогодні на обзорі що? Однокомнатна квартира, бля. Поїхали.
Очки надо взять.
Мафіозник.
Да, пише.
Я хуй знаю, я то на паузі був.
Ах. Добрий день, їбать. У нас на обзорі, блядь, Орландо, нахуй. Добрий день, я вже казав. Обзор на Орландо, блядь. Однокомнатна квартира, отвечаю, блядь. Сильна, хуєна. Замірів, конечно, не буде, то що ми знімаємо такі локації, ми по полю не будемо піздувати, правильно? Зараз покажемо, що він себе представляє, як він, як він, блядь, що він, блядь, як він, блядь, як він виглядає, і що в нього є, і що понравиться, і так далі. Що ми робимо? Ми переходимо... Ми нікуди не переходимо, ми починаємо спереду, да?
Ля ты крыса, а.
Що ми спереду бачимо? Надіюсь, мене чуть хорошо. Волосатий спадає. Так, у нас тут, в принципі, прикольна морда, конечно, американська, бля. Фари, бля, такі фари в мене, наверно, півпередка на фабі. Я в шокі, бля. Вони, конечно, бля, великі, класні. Но я думаю, світять вони хорошо. Так, це сюди з біла заїбано, сто процентів. Без матюків. Так, значок, значок, бля, я їбу, дивіться. Ах, він мені напоминає на тичка з Майнкрафта. Стасічка, снимаешь? Снимаешь? Шевроле, Орландо, бля. Є! Так, низ. Есть у нас противотуманки даже, представляєте? Противотуманки, решетки, шмершотки, бля. Що іще? Що іще? Ще? Бля, ну тут, конечно, кліренс хуйня. Отакий кліренс, нормальний. Є, нормальний кліренс, нахуй. Так, тут у нас є ці шпички, як вони там бризкали, блядь. І бризковики, поняли, да? Короче, що ми далі? Ми далі йдемо назад, їб... Чи ні, не йдемо. Що тут ще сказати? Най на най най на най най, я не знаю. Стекло, блядь, цей. Ні, йдемо назад. Є! Ми перейшли назад. Ззаді ми бачимо, блядь, квадратну цю. Квадратну м, пику хотів сказати, квадратну жопу, да? В принципі, вона як мінівен, ну вона не мінівен, знаєте, вона сімейна. Тут е, оці фари, о, оці фари, прикольні. Я як власнику казав, типа на американця похожий, а потім мені дійшло, що це ж американець, йо-моє. Американська тачка в Чехії, представляєте?
Вот это поворот!
Так, дальше. Фари, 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 блядь. Блядь, я не знаю, що пиздіть, реально. У мене закінчиться ідея, щоб що-то нове пиздіть. Ще, сука, ти, блядь, стоятимеш чи ні? Дворник есть, це хорошо. І шпилька яка. Шпиль, проспилитель. Бля, надо узнать, як воно називається, бо я хуй. Бо я фіг я знаю, поняли, да? <laughs> Так, Орландо, я ж казав Орландо, бачите, вгадав. Тут у нас є ця фігня, отражатель, а тут, на жаль, от скорості, як власник піз...
Як власник херчив двісті сорок на секунду, то воно все відпадає, що ви хочете. Так, тут є, кстати, парктроніки, це ахуєнний плюс, того що вона як здорова, десь паркуватися в городі, це дуже класно, бо воно там буде пі-пі-пікать і всі діла. Так, переходимо на бок. Це бистрий обзор, виходить, якийсь, да? Ну ми спішимо, бо в нас сонце, блядь, заходить.
И мне вообще по.
Отак якось так. Так, перейшли. У нас тут, блядь, є хром, чи цей? Хром? Ні, е... Карбон, це карбон, поняли? У нас тут є, ось, бачите, ахуєнна хуйня. Це самодільна, конечно, шняга, ну от сонце, воно все тут сонце пало. І воно, короче, все таке. Ну, власник сказав, переклеїв. У нас тут є дзеркала, блядь, дзеркала отаке, нахуй, їбать, як на фурі, блядь. Я ж кажу, ахуй. Плюс, плюс, що, блядь, якщо ви чуть-чуть цей спортивний гонщик, блядь, то, конечно, а, це получається мінус. Мінус, мінус. Якщо ви дуже ганяєте, то, блядь, якщо будете розганятися до п'ятсот двадцяти, то вже на чотириста двадцять вони почнуть складуватися. <laughs> Що ми тут іще бачимо? Ми бачимо три ахуєнних стекла. Ну, блядь, однокомнатна квартира, що ви хочете. І три стекла ще з другої сторони. А, та же більше. Ого. Так, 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 так. Колеса. Колеса в нас а, двісті п'ять на шістдесят ер шістнадцять. Зимні. Нові, представляю, нові, блядь. Ну, власник чуть проїбався, він хотів чуть другі ширші взяти, такі тапки, да? Бо він шумахер трошки, ми його знаємо. Ну нічого, нормально. Так, єбать його рот. Що я ще хотів показати? А, лючок. Лючок, но ми його... Ага, ніхуя собі. Лючок, модний, послухайте.
Четко.
А, як він клацає. Це, блядь, інновації. Ого, власник довіряє своїм цим інстинктам. Відкрито. О, фу, як смердить, блядь. Я їбу. Сюда заливать, писать нельзя, це нормальна машина. Так, все, що ми далі делаем? Я по внешке все показав. Ми переходимо в салон до водительської двері, а потім перейдемо назад. Погнали. Есть, есть, нахуй. Ого, yes, of course. Заходимо в салон. Так, бля, дверка важка, дверка важка, дуже тяжка. Є, ага.
Остановитесь!
Так, що ми тут бачимо? Чотирьохдверний цей <laughs> стеклоподъёмник. Чотирьохподъёмник, блядь. Це теж треба узнати названня, як правильно казати. Короче, тут чотири пакета з подъёмниками. <laughs> Есть под кармашек. Ой, подстаканник. <laughs> Кармашек. Ебать, як прикольно. Так, ми не будемо дивитися, що там є, але тут уже на зиму приправлено. Тряпочка, шкрябалка і так далі. Все чітко. Так, ручка працює. І регулювання оцих величезних дзеркал. Да? Що ми йдемо? Сідаємо в салон. Не видно ніхуя, да? Світ пизди, наверное, чи що? Ну, от сонце попадає на цей, на телефон. Давай, давай, йдемо. Ох ти ж, сука. Тасічка, знімаєш? Іди, покажемо, що в нас у салоні. Іди, іди. Дивіться, у нас тут є. Замкнув руль, дебіл. Секунду, підождіть. Так, всуваємо ключик. Бля, вона бубнить трошки, підождіть. Хуй.
Есть. Прикольний звук, вона пунькає, так класно.
Нет.
У нас тут є сексуальний руль, тарара.
Oh my.
Есть, кстати, мультируль, це охрененна вещь. Як їдете, знаєте, там кава, ви таки їдете десь за дві тисячі кілометрів, собі клацаєте тут хуя, що то там ззаді, знаєте, за- закричали такий клас. Алло! Ні, не алло, типа, да, кажи. Бо там, якщо подивитися в самий назад, короче, в самий назад, о, чітко вообще, сказав, як одрізав, блядь. Якщо подивитися в самий кінець, то там, ну, короче, троє дверей, чотири вікна і так далі. Не докричишся, якщо музика грає, да? Так, тут у нас прикольна панель. Дивіться на ці згиби. Блін, і оці ось оці. Блін, ну класно, все так розділено прикольно. Ну, видно, блядь, американці делають вещи, йобано. А ма- ма- машини, а машини делають німці. Так, тут у нас е, світло, кил-викил і день на світло. Фари, регулювання фар і регулювання якоїсь підсвітки, якої я ще поки сам даже не знаю. <laughs> Обдувач, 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 ё-моё. Ви Короче, поняли, да? Я забувся, як воно. І тут пищалка. Так, що у нас ще тут? Сідушку покажу, да? Дивіться на ці сідушки. Блін, ну удобні, кстати, да. Отак вони підні... О, блядь, а важко піднімаються, сідушки дуже важкі.
В рот, да как так-то, а?
І отак опускаються, короче. Ну, все як обично. Ну, мене прикалує цей. Оця, як вона? Спинка. Прикольно. Хуя. Не надо оце, блядь, оце дрищ, оце крутіння, знаєте. Хуя. Бля, прикольдесно. Я офігею. Класно. Ну це вообще капець. Так, і там ще в нас динамік є. І що ми делаем? Ми делаем так. Оператор пересідає назад. Хуя, ми перейшли сюди. Так, що ми тут бачимо? Бляха, тут якщо розібратися в всіх кнопках, то тут треба часа два сидіти думати, що нажать, бля. Це просто кофеварка, я в шокі, блядь. Де тут експресо, блядь? А ну, дайте мені кнопку, я не знаю. Це є ще, кстати, машина там одна, що там вообще пиздець кнопок, чи крузак, чи що тут таке. Короче, не суть, що тут у нас є. Закривачка, відкривачка дверей, вона не в две... вона, на- вона не в дверях там, а її сюди перенесли. Тут ось ще в нас є, я не бачу. Так, ага, це типа, а що це таке? Це показує, скоріше за все, хто пристегнутий, хто ні. Тут у нас е- дискохавач
Oh my God!
на C D. Е, клімат. О, пум, пум, чеки, чеки, пум, пум. А вона буде довго так бунькать? Блять, тільки. <laughs> Я понял, це чітко зроблено. Так, ключ ми лучше витягнемо. У нас є тут держатель під е, телевізор.
Absolutely, absolutely.
Ти сюди телек отакий поставив і їдеш куди тобі треба.
Що далі? Так, тут ось агресивні ці.
Вставочки.
Тут, кстати, і кондьор є, і печка. Короче, літом не за, не за цей, літом не запаритесь, жопа не буде потіть, а зимою не замерзнете, буде отак. Цю квартиру ота, отаплює там отака печка, буржуйка, знаєте, туди вугля накидав, <laughs> тут включив його. Так, ідемо далі. Е, Це нажимаєте і можна тут по полю ресачить, да? І вона не буде пробу... вона не буде.
Ця стабілізація срабатывать, можна тут круги рисувати, так і так далі. Так, тут шестиступенчаста коробка передач, шести. Ракета, само собою, у нас є. Так, прикурюватель. А, що тут іще? У нас даже екранчик є, ё-моё, тут можна подивитися телевізор і поіграти в Майнкрафт. Так, тут у нас, кстати, з цієї сторони е, дворники, передні, задні і оці, як вони? Короче, ці острікувачі, стрікачі по чеському. Короче, я не знаю. І в нас є, ну, на цьому дзеркалі, звісно, зекономили. Там дзеркала я в шокі, а тут, знаєте, ну, в принципі, воно, в принципі, нахуй не надо. Це тільки на пасажирів дивитися. А пасажирів особо не треба бачити. Короче, бо ви за рулем. Тут у нас.
A few moments later.
Ох ти ж, йо-майо! Це на пасажирів дивиться. Я в шокі, це діч. Охуєть. Ви бачите? Це дзеркало. Вау, прикольнесно. О, класно. Це, короче, щоб на пасажирів всіх дивитися. Блін, прикольно. <laughs> Так, у нас тут є світло, кожне можна отдельно включити, а де щоб усе включити? Короче, нема, щоб усе включити, получается. Так, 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 що тут у нас іще? У нас тут іще є. Ох, ёпту, тут все хохлам я. У нас тут є е, цей е, кармашик, чи як він правильно сказати.
Gobble, gobble.
Шахта, короче. Тут ось на всі випадки житті, якщо закінчиться дизель у цьому у машині, то зажигалками накидав багажник і можна доїхати ще додому кілометрів двадцять. <laughs> На газу, виходить. Тут ось два подстаканника. Це тут, виходить, спереді чотири подстаканника. Два тут, один там і один там. Оце чітко, це чітко. Якщо є подстаканники, це автоматично машина хороша. Тут у нас е, саме магнітофон. Ну, я думаю, сюди можна класний поставити, десь з Аліекспресу заказати або ще щось. Такий, знаєте, плазму. Вмісто цього телевізора можна тут телек ставити. Клас. Тут у нас це дерево або замінитель дерева. І ось ще якась заглушка. Це можна ще сюди якусь кнопку поставити, якщо вам захочеться. Наприклад, реактивний, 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 маратильний, реактивний двигатель, якщо ви хочете поставити, сюди виводите, короче, і включаєте, і потім вона не буде їхати п'ятсот двадцять, п'ятсот сорок, вона буде їхати тисяча сорок два. Ясно, да? Так, понятно. Ідемо далі. Ідемо, ідемо. У нас тут є ще ручник, і тільки у водителя, це інтересно, оригінал чи не оригінал? Я думаю, це оригінал. У водителя є подлокотник. Подлокотник тоже хороша вещь, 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 блядь. Подлокотник тоже хороша вещь, если ви їдете десь далеко. Да. І, в принципі, що тут у нас? Ну, у нас все. А, ні, ще ось отут ось. Я ебу. А, ви бачите це? Йо-майо. Це як ноутбук, відкрили такий. Ой, який я красивий. І закрили, блядь, і їдете, короче, далі. Йо-майо, а це ще під очки тут є. Видно вам? Видно. Заєбись, дивіться. Тут ще під очки є. Оце прикольна тема. Це, я думаю, оригінал. Да, це оригінал. Кстати, оригінал. Я в шокі. Це прикольно, це прикольно. Очки, подстаканники, блядь, ну це, це, це офігенно. Так, так. І оця шняга мені дуже нравиться. Вона так елегантно виглядає в цьому автомобілі. Ідемо назад, дивимося. Там, <laughs> кстати, це необичний варіант. Ідемо назад один раз, а потім ідемо ще назад другий раз. <laughs> Тому що там два ряда сідушок.
Так, переходимо. Ми перейшли назад, йо-моє, дивіться, що тут є. Тут є подлокотник, йо-моє. Оказується, не тільки спереді комфорт, і ззаді комфорт. Я в шокі, тут ще й подстаканник є, дивіться. Ось о подстаканник, там, там, все, бля. Ах, йо-моє, в мене нема слов, в мене реально нема слов, тут реально чітко. Що, що чітко, то що є і підстаканники, і подлокотники, бля. Це реально крута сімейна тачка. Здорова, капець. Що тут у нас? У нас <laughs> настільки длинний потолок, тут просто е, що тут, блядь, гвоздями прикручено, щоб цей, щоб вона <laughs> не, не склалася як криша. Так, що ми йдемо? Йдемо. Що ми, що ми йдемо? Ми не йдемо, ми дивимося далі. Так, переходимо <laughs> назад, назад.
Ну чё, народ, погнали на...
Передні сідушки, шмякс, так. І я щас отак хіряк встану, сложу і сяду на задній ряд. Дивіться, шмякс. І все. Дивіться, я ще назад іду, я в шокі. Ля, ну тут, конечно, вже места поменше. Ну це ж все-таки третій ряд в машині. Мені взагалі непривично казати, що я в третьому ряду на, <laughs> на машині.
Мені на вокзал, будь ласка. <laughs>
Жесть, клас, дивіться, є класні ручки ззаді. Тобто, якщо водитель буде п'ятсот розганятися, то тут можна держатися. Клас, вообще, офігенно. Ну, єдиний мінус, що тут світла нема.
我是会。
І дуже мало місця. Ну, якщо б тут ще було багато місця, то машина була б ще на метр длінша. Вона і так длинна, я в шокі. Її десь п'ять з половиною, я не знаю, може б даже більше. Так, що тут я ще ззаді можу показати? Ось такі даже підголовники є файні. Бачите, чітко. Місто, в принципі, в мене метр сімдесят вісім, і я до потолка не достаю. О, це чітко, це чітко. Якщо їх скласти і чуть-чуть туди посунути, то тут даже трошки місця буде. Знаєте, щоб роз-, розподіли-, розподілити цей свій баланс, щоб і там не було вузько, і тут, і, ну, коротше, щоб всім було комфортно, це все можна зробити, і все буде чітко всім. І можна їхати, я не знаю, там, Париж, Італія, Дубай, ну, Дубай далеко, правда, вона, хоча, якщо реактивний двигатель і туди кнопку поставити, то можна і Дубай, і опять і в Америку от погнати, бля, по, по цьому, знаєте, по океану такий. Вона як жабка буде хер. Так, що ми йдемо, що ми йдемо, чого в мене сьогодні, що ми йдемо? Значить, буде так, що ми йдемо, <laughs> що ми йдемо? Ми йдемо, <laughs> ми йдемо до двигателя, подивимось, що там є під капотом, і чуть-чуть розкажемо, що там є і як він нахуй. Перейшли ми до капота. Перший мінус, який ми відкривали капот. Таке відчуття, що його з забора зробили.
Конечно, нет.
Можна було ж постаратися трошки, йо-моє. Американці, йо-моє. <laughs> Так, відкриваємо. О, як ви знаєте, як його відкривати, оце ми зараз поїмося. Так, знайшов. Я професіонал відкривати капоти. Так, ух ти ж, йо-моє. Так, що ми робимо? Ми його підставляємо. Як хуй знає, як, як він підставляє. Оце вже проблема. А, поняв, десь, наверно, шпичку треба витягнути.
Вот ты меня рассмешил, рассмешил, рас.
Ого, а, все, о, як в Жигульові, ніхера собі. Ого, дивіться, яка палка. Шмякс. О, а так лучше видно. Очки поки знімем, да? Бо вже темно, не бачу ні.
Не чує баба.
Пятого четыре пять.
Так, ми приближаємося сюди. <clears throat> Що ми тут бачимо, йо-моє? Ми бачимо Chevrolet, бля, турбо, дизель.
Турбодизель, е, у, у, як вона пісня, знаєте?
Так, тут ось о, прикольний. Ай, можна ручки погріти, у нас холодно вже. Ой, клас. Оператор, не хочеш ручки погріти? <laughs> Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, ця, це тосол, це тормозна жидкость, да? Двигатель, блін, якийсь такий здоровий, капець. Я в шокі. Так, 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 так. Тут е, сто сорок шість кіловат, що то сто, е, вісім, сто вісімдесят чотири, щось таке коняки, щось мені власник казав, ну він точно не знає. Ну, плюс-мінус. У нас тут є лямбда зонду, ось все. Щуп! А ну подивимося щуп. Ну, в принципі, не дуже здоровий. Я думав, він тут півкілометровий буде. Що там по уровню масла? Чітко, до повного. Повен бак масла. <laughs> Так, не знаю, чи сказав, короче, тут двохлітровий дизель, да? Ну тут понятно, тут я б і сказав і трьохлітровий, ё-моё, ну тут двохлітровий. Так, а, тут у нас акумулятор, в принципі, якщо його ремонтувати, то тут є місто і нема. Тут поснімати пластмаски, трошки появиться місто. Ну, блін, двигатель дуже здоровий. Тут у нас ця червона курілда, блін. Це що таке? Це цей. <laughs> Це кришка, це кришка. Я в шокі. Так, ну це вже власник трошки нашумашив тут. Або в нього просто цей кришка відпала при с- високій скорості. Стакани <laughs> і черки, блядь. Е, воздушний фільтр. Е, а де воздухозаборник? А, нема. А нема. Йому воздуха хватає. Тут, конечно, пространство, ё-моё. Вікон скільки, воздух везде заходить. Так, ну що тут ще можна сказати? Я, в принципі, не знаю, що тут ще сказати. Є здесь шлангочки ці охлаждаючі. О, тут, кстати, а ну покажи. Тут є два, два дуже здорових вентилятора, які охлаждають оцей двигатель. Отой вообще здоровий, а цей чуть менший. Я думаю, що тут капець, як він хладить. Як включається, то починає аж назад отдувати. Якщо мотор нагріється, оце ось включиться, короче, і можна заглушити, і воно просто буде, ти знаєте, як ото є катера в Америці, що цей на воздушному їздять по подушках. <laughs> Це так же само буде.
Нормальний хуй.
Так, все, що ми делаем дальше? Най-най-най. Ми делаем дальше, ми отак. <laughs> Переходимо пі***ті, ні? Так, ми послухаємо, як він звучить. Заводимо. Ми його заводимо, ми його заводимо. Так, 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 так. Заводимо. Не заводимо, надо тормоза зажать. Ідіот. <laughs> Блін, заводиться як іномарка, я в шокі. Ну, це дізель. Послухаємо. Прикольно, ні? Послухаємо ззаді вихлоп, ні? Так, тут у нас вихлопуха. Ви бачили, яка там? Отакий крокодил. Я в шокі. Так, послухаємо, як він звучить. Це на холостому, да? Там би ще хтось якби погазував, да? Надо щось імпровізувати, йдемо газувати. Що ми робимо? Ми його тут поставимо, да? Дивіться, мікрофон отак поставили, йдемо газнемо.
А, єбать, як він смердить. Йо-майо, як мене смердить тепер мікрофон. А чого? То що це дізельний трактор. Трактор. Так, ми послухали, в принципі, звук в салоні. В салоні взагалі його не чуть. А тут, я думаю, чуть-чуть було чуть. Дивіться, як він куре. Та то, що тут холодрига, піздець. Так, м-м, що б я сказав по цій машині? Якщо б я її купляв десь на подорожі, кудись далеко їздить, я б сто процентів би її взяв. Якщо б її кудись би їздить так по городу, кудись, не знаю, так, максимум двадцять-тридцять кілометрів, я б її не брав. То що, во-первых, вона дуже здорова, во-вторых, вона, я думаю, жере теж прилично. То, що вона, вона важка сто процентів і, бля, на її оце, блядь, як цим, як кораблем їздить, йо-моє. І що ще я хочу сказати? По мощності вона хороша. Правда, що заміряти не будемо, сорян, то що нема де. Надо площадка, а тут немає площадки. Ми дуже далеко від города. Ну, короче, не суть, да? Вона розганяється. Отут ось я вставлю за скільки? Ла-лай. Да? Отак.
І отут ось ще щось ставлю.
Це я наперед подумав, ви поняли? Ага. Так, що я ще можу сказати? А, я ще можу сказати, що? Та нічого, в принципі, я вже все за неї сказав. Ми побачили, як вона виглядає. Ми її послухали, подивилися, що в салоні. В салоні чітко вообще, ідеально. Так, ну що, переходимо на кінець відео. Погнали. Так, знімаєш, да? Стасечка, знімаєш? Стасечка все время знімає, а я потім ріжу все. Так, як бачите, місце тут просто дохріще. Як казав, переходимо на кінець відео. Ох, я йду спать, а ви там їбать. Без матюків, сука, які їбать. Так, я йду спать, да? А ви там поставте лайк, напишіть комент, скажіть, що тут прикольно в машині, що ні. Ах, що вам понравилось, що не понравилось. Мені не понравилося, що капот хреново зроблений, да? І тут ще не придумав. Значить що? Значить, мені тут все понравилось. Логічно? Логічно. Так, виводи. Беріть таку собі машину, якщо ви сімейна людина. Якщо ви самотній, одинокий одиночка, ни в коем случае. То, що ви
Будете дідом.
пошутив, ё-моё. Так, ну все, в принципі, наш огляд на Chevrolet Orlando, да? Ну, глянь. <laughs> Да? Там є? <laughs> Я делаю обзор на машину, яку не, <laughs> не знаю, яка модель. В принципі, обзор підійшов до кінця. Я вас обняв, приподняв. Люблю, цілую, обнімаю, бля. Всім пока. Підождіть, я ще для вас танцюю, ё-моё. Дивіться, брейкданс, ё-моё. Тут така музика. Ща!